Ну, далі до подій за кордоном. 300 мільйонів доларів до бюджету може принести угода про вільну торгівлю з Канадою. Про це повідомила заступник міністра економрозвитку України Наталія Микольська. За її словами, угода скасує 98% існуючих мит. Зокрема, доступ до ринку Канади матимуть усі сільськогосподарські та промислові товари. Тимчасове обмеження матиме лише птиця, молочні, яєчні продукти, сири, цукор та легкові автомобілі. Утім, і це лише тимчасова міра. Угоду підписали ще літом минулого року. Вона пройшла обговорення у профільному комітеті Верховної Ради і найближчим часом депутати мають її ратифікувати.
Канада імпортує до себе як і сировину, так, тому що ми хочемо не говоримо лише про імпорт сировини, але імпортує до себе також достатньо велику кількість готової продукції, ту, яку вона може знайти по кращим цінам, і однозначно її первинними торгівельними партнерами є ті країни, з якими у неї є угоди про вільну торгівлю.
Наш канадський досвід є, що після підписання такого роду двосторонніх угод торгівля переважно збільшується приблизно в 100-150%.